Без проїзду на Шевченка. Ще одну ділянку вулиці закривають на ремонт. На відтинку від будинку номер 60 до вулиці Ярослава Мудрого облаштовуватимуть колектор, водопровідні інженерні мережі, а також прокладатимуть дорожнє полотно. На час ремонтних робіт міські автобуси номер 17 курсуватимуть за зміненим маршрутом вулицями Клепарівською та Золотою, повідомили в мерії.
Ми хочемо до кінця року відкрити проїзд по всій ділянці, і тому, якщо ніяких форс-мажорів і ніяких таких моментів, які б нам заважали, не виникне, ми планово йдемо до нашої мети. Що грудень місяць, кінець грудня місяця, ми хочемо мати проїзну вулицю Тараса Шевченка.
Нагадаю, це вже третій етап реконструкції цієї вулиці, яка почалася у 2020-му. Проект передбачає повне розбирання дорожнього одягу, трамвайних колій і тротуарів, оновлення усіх інженерних мереж. Натомість проїзну частину тут сумістять із новими трамвайними коліями посередині вулиці.